Микола Кочерга. Поема "Гладіатор". Тут навіть вітер пахне кров'ю. Безумство присмак на вустах, і небо сталлю голубою б'є по очах, б'є по очах. Кричить каміння, аж луною здавило скроні сірих стін. Скажено піниться юрбою і стогне, ниє, навіть тінь зігнулася, мов лук потертий від тятиви людських страждань, і їй давно не страшно вмерти без сліз жалю і без вагань. А як цікаво, як цікаво, юрба ковта очима трон. Там їхній пан ганьби і слави перст опускає свій Нерон. Він записав себе навічно в літопис до кінця часів, щоб найсіріший пересічний його забути не посмів. Ніхто йому не заперечить, є аргумент в Нерона – меч. Якщо ти думаєш про втечу, немає від Нерона втеч, а людям хліба і видовищ, щоб хліб із кров'ю, мов з вином, коли леви бредуть зі сховищ, Нерон хизується перстом. І на розпечене каміння з нічев'я виплюне з гори щось жовте і таке зміїне, аж погляди опустить Рим. Розділ під назвою «Раб». Леви живуть у клітці не самі, бо з ними й ті, хто клітку збудували. Я звіру пащу розірвати міг, а клітку поламати сил замало. Я винен всім, що народився рабом, а ці кайдани вже врослися в тіло. Лев бачить це і зна, що нам обом так жити зовсім, зовсім не хотілося. Він не боїться реготу юрби, лиш рикає потустороннім басом.
що всі вони Неронові раби, ну а для нього вони просто м'ясо. І я стискаю знов свого меча, він дерев'яний, щоб було смішніше. Ніхто не хоче першим розпочать, ніхто не хоче бути сміливішим. Отак минає, йде за миттю мить. Юрма лютує, морщаться солдати. Лев сів на землю. Лев не хоче жить, а може просто не бажа вбивати. Так палить сонце, от води б ковток, і більше я нічого вже не хочу. Я в морду кинув звірові пісок, а він лиш сумно закриває очі. Легіонери дивляться, дурня. Нерон боїться, що нема вистави. Я вдарив лева, він, мов цуценя, зіщулився і лапи не підставив. Це, мабуть, сон. Так, це все дивний сон. Юрба вмовкає, я на спині в лева. Звір дивиться, як біситься Нерон, що не вдалась вистава ця дешева. Хто скинув м'яса свіжого в крові, а хтось сюди пожбурив каменюку. Ніхто не зна, що в лева в голові, і чим можна розгнівити цю тварюку. Минає час. Амфітеатр замовк. Лиш чутно, як Нерон ковтає слину. Ми з левом на арені сидимо, от дивина, боїться лев людину. Тоді солдати клітку ще одну мотузкою витягують на сцену, слухняно лев туди йде, ну і ну. Але ця клітка також і для мене. Нас зачинили, кажуть, на всю ніч. Нерон метнув на нас бокал зі злості, мовляв, як той розбився на всі біч, так ранком розлетяться мої кості. Розділ третій. Клітка. Я слухаю дихання. Ні, не своє. Я слухаю дихання звіра, а серце у грудях притихло, не б'є, немов після списа жовніра. А зорі вдивляються в нас, і чомусь всі їхні пізнать таємниці мені захотілося, і я вже боюсь померти з життям наодинці. Навіщо тоді я прожив на землі? Невже для кайданів Нерона? Він теж, як усі, перетвориться в тлінь, носитимуть інші корону.
І чому так смерть полюбили живі? В зіницях стіна колізею, мовляв, коли топиш когось у крові, та сам не зустрінешся з нею. Я слухаю серце, не звіра моє. Ти бийся, боятись не треба. Крізь сутінки чутно, як раб десь кує кайдани. Вони не для тебе. Бо тільки но сонце байдуже зійде, судилось нам стати землею. Чи лев, а чи меч тебе вирве з грудей і кине в пісок колізею. А біль то недовго, то тільки на мить, страшніше від туги померти, що так і не встиг ти одну полюбить, як кажуть, щоб так аж до смерті. Думки, наче стріли гарячі в живіт. Ніч тане, тікає в щілини, лев дивиться в очі. Що в цій голові роїться в страшної тварини? Та ні, в цього звіра немає думок, окрім однієї – поїсти. Я, наче овечка, забився в куток, та ось заскрипів за стіною візок. То вже прокидається місто. Розділ четвертий. Ранок. Десь ланцюгом гримлять солдати. Вже сонце на гілках дерев. Що далі? Хто це може знати? Сидить спокійно в клітці лев. От лише вухами невпинно щось вислухає, а в очах туман холодний. Я загинув. Нерон станцює на кістках. Та раптом кроки, брязкіт зброї, ідуть поглянути, що тут. Як я втомився. Я не з героїв, лежу в холодному поту. Ось смаженим запахло м'ясом. Солдати снідають не так, як ми, раби. Лев чує ласе, піднявся й гривою мота. Ей, ти живий, боєць поганий. Я мов не чую. Ну вас всіх. Тут інший голос. Може, п'яний? Ха-ха, кінець йому. Неси оту мотузку, лева в яму. Він хворий, бач, цього не з'їв. А ти проспорив, тож як даму, веди звірюку. Меч гострив? І від них несе так перегаром. Моє терпіння на межі. Задав би я цим двом примарам, та щось підказує. Лежи.
Хитнулась клітка. Стій, нікчема! То я лише пожартував. Не відчиняй! А інший чемно відповідайно за слова. Лежу з закритими очима, жаль, що кайдани на ногах, то б кожен добре з них отримав, а я б давно був у лісах. Немов би грім над головою, гарикнув лев, аж я отерп. Що ж, битись голою рукою з твариною не зовсім те. Тікай! А може, це до мене? В ногах, мов хтось напхав свинцю. Мені лев швидко шию зверне, а вже тягне, тягне мій ланцюг. Майнула клітка наді мною, десь чую крики, суєта, а я об камінь головою, а далі, далі темнота. Розділ п'ятий. Воля. Пахучими травами, мабуть, я став, а синього неба безодня цілує мене у побиті вуста, душа аж тріпоче, холодна. Живий я? Чи, може, в жорстоких богів в небесному дивному світі? Цікаво, чи кості хоч лев залишив? Не втік, а мене з клітки витяг. А спина вся ниє. Ні, я ще живий, але наче в іншому тілі. Ой ні, щось не так. Чую шелест трави. Хитнувся. О, ноги ще цілі. Та стій! Вмить думок зароїлася тьма, і серце забилось частіше. Аж зараз відчув я, кайданів нема. І чиєсь чую дихання в тиші. Невже знову лев? У траві помирать хоч легше, аніж на камінні. Та раптом чийсь голос. Поїсти б пора і рану промити на спині. Юначе, не бійся, я зла не зроблю. Давай, підіймайся, сідайно. А кажуть, у звіра немає жалю. Немарно просив я, немарно. Підвівся я і старця побачив, мов сніг, такий він був древній та сивий, поклав мені їсти та пити до ніг, а сам усміхався щасливий. Не бійся, ми тут серед степу самі. Він далі повів свою мову.
Ти, мабуть, нічого ще не зрозумів. Ой, долю ти маєш чудову. Ти знаєш, наснився такий мені сон. Великі, важезні кайдани. Тут лев, мов нізвідки, до них підійшов і їх міцно лапою вдарив. Вони розлетілись на друзки за мить, покрилося все пильгою, та лиш уляглося, дивлюся, стоїть юнак і говорить зі мною. Та й каже: оце зачинили мене із левом вночі наодинці. Твій час дуже скоро земний промине, він крапає вже по краплинці. Ти, батьку, молитву свою піднеси до неба і ревно, і чутно, звільни мене і стану тобі я, мов син, наслідником стану і учнем. Подав мені старець ще хліба шматок і далі говорить: за мною вовками вже ходять, шукають, синок, і розіпнуть униз головою. Ну, добре, з тобою ж все сталося так, як треба. Лев тіг тебе довго, покинув і втік, хоча пошматав об камінь, але то нічого. Допоки ці рани твої заживуть, нам буде про що говорити. Я там підмостив лікувальну траву. Ти вільний, хоч трохи й побитий. Ти, бачу, єврей, а змивав мою кров. Без тебе давно я й не дихав. Як звати тебе? Старець мовив: Петро. А, а ще прозиваюся Кифа. Та я не спаситель, я просто рука, якою порвали кайдани. Ти ляж, подрімай і до волі звикай. Ми ще поговоримо далі. Епілог. Я йду чужинською холодною землею. Чужий народ, і я тут всім чужий. Я йду долати безум колізею в серцях людей. Для цього я й прожив. Мені болять жорстокість і свавілля, і вічні крики злості. Розіпни! Байдужість, жадібність і внаслідок насилля. Я йду до вас долати дух війни. Я стукаю у хижі і золоті палати, і не боюся дурість розвінчать. Бо я у серці все ще гладіатор. І якщо ти теж, візьми мого меча.